Всім доброго ранку, дорогі брати та сестри, у цю п'ятницю, п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Матвія, глава дев'ята, вірші з чотирнадцятого по сімнадцятий.
Тогда приступиша к нему ученицы Иоанновы, глаголюще: «Почто мы и фарисеи постимся много, ученицы же твои не постятся?» И рече им Иисус: «Еда могут сынове брачнии плакати, елико время с ними есть жених? Приидут же дни, егда отымется от них жених, и тогда постятся. Никтоже бо преставляет преставления плата небелена ризе ветсе. Возьмет бо кончину свою от ризы, и горша дира будет. Ниже вливают вина нова в мехи ветхи, аще ли же ни, то просадятся меси, и вино пролиется, и меси погибнут. Но вливают вино ново в мехи новы, и обое соблюдется.
Тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть: «Чому постимо ми й фарисеї, а учні твої не постять?» Ісус же промовив до них: «Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть вони. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки з сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне й друге збережено буде». Благословенного всім дня і душеспасительного посту!